Собі ранок, ви прокинулися і хочете зробити свою ранкову практику, ви ще можете трохи лінитися, і це абсолютно нормально, тому ми почнемо ліньки. Та, відповідно, сідайте, зібравши ножки перед собою, та стопи заводимо назад, великі пальці ніг разом, п'яточки окремо. Угу. Супер. Захопіть руками коліна, проверніть плечики, лопатки від себе, потягніться серденьком до неба. З видихом скругліть спину, ніби відштовхніться руками від колін, з видихом підберіть пупочок, животик на себе. М'який вдих, провертаємо плечики, лопатки. Видих. Налаштовуємося на день, вдих. Ви налаштуєтесь на ваш. Видих. Ще вдих. Видих. Продовжіть цей рух, додавши руки, та, тобто я відходжу на дальній край килимочка, перевожу руки вперед і з видихом буду робити чатуранга дандасану, провалюючись вниз. На вдих витягуємось. З видихом подавайте корпус назад, опускайте таз. П'ятки. Знову вдих, чатуранга. Видих. Чатуранга дандасані намагайтесь підвертати куприк від себе, тримати прес, можна не опускатись глибоко, але стараємось не провалюватись в поперековому відділі. Видих. Знову видих. Пупочок підтягніть, вдих. Наповніть грудину, видих. І ще раз вдих. Витягніться. Видих. І з видихом вже підберіть пальчики ніг, вийдіть собаку мордою вниз зігнутими ногами і попереминайтесь з ноги на ногу. Ніби злегка пританцьовуєте. Видих. Видих. Тіло прокидається. Видих. Видих. Збільшіть амплітуду. Видих. Просідаємо лівим бочком, витягнулися обома руками. Центр. М'який вдих справа. Відштовхнулися. Вдих, видих зліва. Голова розслаблена. Видих, вдих, видих справа.
Відштовхнули. Вдих, видих зліва. Опускаємось. Вдих, видих справа. Опустіться. Вдих, видих зліва. І останній. Вдих, видих справа. Поверніться в центр. Опустіть коліна в килимок. Залиште праву руку опорною, ліву руку переведіть під плече. Штовхніть таз вперед, ліва нога витягується в одну лінію з колінком правої ноги. Виведіть ліву руку вдих, небо та від себе. Витягніться, проштовхуючи таз вперед. Голова не кидає, не падає нікуди, вона витягується. З задоволенням потягніть ліву руку до неба, ліву ніжку. Два. Один. Нуль. Опускайте ліву ногу, опускайте ліву руку, розверніть праву ніжку вздовж довгого краю килимка. І звідси попробуйте ще раз витягнути ліву руку, ліву ногу. Але тут ми попробуємо додати балансу. Бачите, весело виходить. Тобто ми закриваємо таз. Пробуйте розкривати. Закривати таз. Пах дивиться в землю, пах дивиться в сторону. Пах дивиться в землю, пах дивиться в сторону, пах дивиться в землю, пах дивиться в сторону. Складніше, ніж здається. Чудесно. Запустили лімфовідтік, опустили ліву ногу. Можете спокійно розвернутися на лівий бочок. Ліва рука залишилась під колінком, права рука витягнулась до неба. Виводьте руку від себе, дихання глибоке. Проштовхуйте грудину вперед, проштовхуйте таз вперед. Два, віддихайтесь тут. Один. Нуль. Додаємо ліву руку, лі, праву руку, перепрошую, праву ногу в повітря. Хоча б три-шість видихів тут. Старайтесь також проштовхувати таз вперед. Опустіть праву ніжку в килимок, опустіть праву руку, розверніться. Угу. І виводьте ліва нога, ліва рука одна лінія, права рука, права нога одна лінія. І розкривайтесь.
Закриваємось. Розкрились. Ух, закрились. Права ніжка розкривається, пах. Закривається. Розкривається. <laughs> Закривається. Ще раз. Видих. Останній. Єй! Видих. Величезні молодці. Опускаємо ніжки. І дивіться, ми перехрестимо ноги, витягнути, витягнути таз прекрасно, та звільнити відповідно зону, зону куприка. Вона часто любить загружатися. Ліва ніжка залишається посередині, права нога робить крок назад. І звідси з видихом виведіть ліву ногу в сторону і підіть сідничками до правої ноги. Торкніться сідницями коліна і витягніть руку вперед. Залишіться в наклоні. Подихайте тут цю позицію. Два. Три. Розслаблені шия, голова. Чотири. П'ять. Шість. Чудесно. Сідайте. Угу. Виведіть ніж, нижню ногу злегка в сторону, ліву ногу залишаємо на стопі, правою рукою відійдіть в сторону і лівою рукою потягніться вперед, проверніть великий палець лівої ноги, лівої руки, <laughs> перепрошую, в землю і обніміть себе. Угу. І з видихом, спираючись на праву руку, м'яко потягніться чолом до великого пальчика на лівій нозі. Ліва сідниця може відриватися. Три. Чим комфортніше вам стає, тим більше сідничка направлена на землю. Чотири. П'ять. Шість. Чудесно. М'яко піднімайтеся. Ви. Залишіться на обох сідницях, зробіть вдих, ви витягніться правою рукою до неба. Обніміть колінко зігнутої лівої ноги і м'яко скрутіться вліво. На вдих витягуйтесь, а з видихом заходьте глибше в скрутку. Ще вдих. Видих.
Видих. Видих. І поверніться тільки тоді до центру. Чудово. Переходимо знову на коліна. Угу. Поміняйте порядок ніг. Тобто, відповідно, в нас права нога буде по центру, ліва нога робить крок назад. Права нога відходить в сторону. І ви сідаєте на п'яточку лівої ноги, забираєте її між сідниці. Опустіть, розслабте шию, голову. Продихайте цю позицію. Два. Чотири. Ви можете бути дуже високо, так? П'ять. Може не опускатися корпус глибше. Шість. Це нормально. Допомагаючи собі руками, сідайте. Виведіть нижню ногу злегка в сторону. Ліву ногу та залишаємо біля сідниці. Спирайтесь на обидві сіднички, праву ножку залиште збоку. І так само ви нахиляєте злегка вліво. Права рука пішла вперед, розвернулася великим пальчиком в землю. Захопили правою рукою стегно. Ліва рука залишається на землі. Можна робити, звичайно, з часом і захват повний. Два, три, чотири, п'ять. Може бути таке, щоб бути зовсім невисоко, і це теж нормально. Шість. Делікатно піднімайтесь. Ви насправді активізуєте доволі інтенсивно м'язи пресу, ви зможете здивуватися, <laughs> але та, тобто це невеликі маніпуляції, вони допоможуть вашому пресу бути в тонусі. Ліву руку виведіть до неба і м'яко скрутіться вправо, захопивши коліно правої ноги. Направте увагу на дихання, обидві сіднички на килимку. Два, один, нуль. Чудово. І з видихом поверніться в центр, знову відштовхніться. Поверніться обома колінами в килимок, направте долоні в килимочок. І звідси подивіться м'яко ще раз теж вліво, через ліве плече вдих з кішки корови, видих, на праву сідничку, вдих, видих. На ліву сідничку повиляйте тазом, вдих, видих, права, Ліва. Ще разочок права. І ліва. Витягніться в собаку мордою вниз. Направте стопи в килимок. Розкрийте пальчики на ногах, розкрийте пальчики на руках, провертайте під пахву всередину, зберіть лікті. Та, тобто ручки не згинаються в ліктях, ми відштовхуємо себе. І старайтесь не затягувати лопатки всередину, навпаки, розширяти простір між лопатками, провертати під пахву всередину, шия звисає, вона вільна, нічого не перетискає, та, нашу шию прекрасно. І дихання спокійно просувається вздовж по хребту. І вже звідси опустіть коліно в килимок, ще раз беріть великі пальці ніг разом, вийдіть на наклон. Побудьте собі тут стільки, скільки можете побути. І, допомагаючи собі руками, сідайте. Ваші видільні системи, відповідно, ваша лімфатична система готові проживати ваш найкращий день. <laughs> Найкращий день – це завжди сьогодні. А я дякую вам за те, що приєднались, спробували і продовжуєте рухатись на шляху розвитку власного. Та і якщо вам подобаються практики, я запрошую вас приєднуватися на повноцінні заняття в студії йоги Prana. Вони поділені по рівнях, по днях і будуть підтримувати ваше тіло в прекрасній, в найкращій для нього формі багато-багато років. Чекаю вас. До зустрічі! У вас є опція пробного тижня, тобто ви можете прийти за посиланням, зареєструватись, і вам прийде посилання на пошту на пробний тиждень, на заняття з викладачами і плюс заняття в записі. І за це не потрібно нічого платити, <laughs> потім ми не будемо надсилати вам ніяких розсилок, але ви будете мати можливість потестити заняття студією і спробувати, що це взагалі таке йога, якщо у вас були якісь упередження до того. А сьогодні вам дякую. Па-па!